Бажаю міцного козацького всім тим, хто тягне на горбу цю страшну війну і хто допомагає тягнути на горбу цю страшну війну. Оце бачите? Хантер третій, Чуйка, Контрол Дрона Сенс, Сокорок другий. Це те, що допомагає е, нашим козакам заїжджати в кіл-зону. Зверху РЕБ і потрібно і низькочастотний, і по відео, щоб працював. один і два, блядь, три і три, два і чотири, п'ять і вісім. Ну, це забаганки, в кого що є. Але оці девайси мають бути обов'язково. Так я за що кажу. Настільки простіше було працювати зараз, да? Якби в нас військові адміністрації за всю війну були призначені військові люди, військові солдатського, сержантського та офіцерського складу. Жодна військова адміністрація на території України такого немає. Донецька, Луганська, Харківська, Запорозька, Сумська область та і всі інші. Призначення виключно Голобородька для пилорами бабок. От в Павлограді є Павлоградська адміністрація, мер цей клоун, блін. Війна сунеться до Павлограда, блін. Де їхні зусилля по обороні міста, блядь? Немає. Бригада, пацани, там, не буду говорити зараз, яка поїхала в е, військову адміністрацію на вирубку дерев, їм дозволу не дають. Вони, ну, питання взагалі, козаки, а в кого ви питаєте в дозволу? В яких, блядь, кончалих? Поїхали, напиляли, хто приїхав, получив по рилу, блядь. Приїхали мусора, блядь, аналогічно, получили по рилу. По мусорам окремо. Це наскільки вже сканчелижна, здеградована структура, да, і по відношенню до військових. От самий ганебний випадок, да, в Запорізькій області п'яний мусор, який зберігає, вони всі зберігають вдома табельну зброю, взяв бухий, розстріляв трьох військовослужбовців, там сто двадцять восьмої бригади. Кримінальні провадження, це все фуфло, воно закінчиться нічим, мусор сидіти не буде. У мене просто, ну, дуже просте питання до цих пацанов, чого, ну, я розумію, можливо, вони без зброї були. Ви знаходитесь на виконанні під час воєнного стану у прифронтовій зоні. На вас здійснює напад в цивільному одязі якась залупа з автоматичною зброєю, що несе пряму безпосередню загрозу здоров'ю, життю військовослужбовця. Не треба там бойовий статут для чого передбачений? Для таких випадків. Вогонь на ураження, заїбашили цього мусора, блядь, і все, і забули. Дальше Д Б Р, Ш М Б Р, прокурорчики в дутих штанішках, хай прибігають і роз... починають розказувати, що він бухий робив. Потому що вообще Запорозька область з мусорами, там, блядь, по-перше, їх велетенська кількість прийшла на сторону підарів, да, і ведуть вони таке враження, вроді чекають підарів, і саме по відношенню до військовослужбовців. Поэтому Вони не опираються ні на яке законодавство, ні закони, нічого. Вони опираються виключно на толпу мусоров, на одного військового. Да? І зараз ще застосування зброї. Адекватну відповідь треба давати. От як є, да? Полізли, ти військовослужбовець на виконанні. Загроза життю і здоров'ю, блядь, на ураження. Холодна, вогнепальна, штатна, табельна, ну, без різниці. І, ну, військові, я розумію, що теж і інші, і різні, да, які там їм замполіти сказки розказують. Ну, то хай розказують кому завгодно. Ну, в мене думка така. Загалом, от по адміністраціям я не закінчив думку, там дуже просто, да? Вони, блядь, з сепарського погляду військові адміністрації мають бути наповнені сержантським, солдатським, офіцерським складом з бойовим досвідом, і їхні зусилля мають бути, по суті, ці військові адміністрації направлені на зміцнення обороноздатності. Немає в Україні жодної адміністрації, яка цим займається. Це голобородьківська тема. Міндічі, Єрмаки, Подоляки, блін, Татарови, Шматарови, чиста пилорама. Бабки заходять, а потім на отакий остаток за зарплату Д С С Т вже в зоні бойових дій, от F P V відбиваються і натягують сітки. Павлоградські оці клоуни ватні, Дніпропетровські, да? Там же вата на дев'яносто відсотків. Там для С Б У клондайк. Візьми їхні телефони, вони там із підерами переписуються. Мер оцього Павлограда клоун вонючий, блін. Бігає, витанцовує, блін. Де кошти, блін, Павлограда на оборону Павлограда, на П П О, на все інше, блін. Взять його цього півня за стрінги, блін. Бігає, блін, коло клоундій. Пособирав вокруг себе муркалетов, там ходять подмуркують. На Новопавлівку проїжджайте всі хором і там помурчіть. Там прийде підер, блядь, і возьме за стрінги, блядь, і заріже як баранов, блін. Ну, от це на вас, щоб ви понімали. Десь мурчать в Павлограді під Новопавлівкою, це різні речі. Так от, оці гроші на військовій адміністрації потрібно віддати таким козакам, як Д С С Т. От у нас по лінії ми коли їдемо, пацани під F P V-хами натягують зараз тунелі, да, для руху. І це загодя потрібно робити. Чого нема цього в Василівці, Покровське? Ну, було багато часу. Було, ну, чому не робиться? Да тому що задача така не стоїть. Я дуже довго, чотири роки не мог зрозуміти, чого фортифікація. Відправляв і в С Б У, і куди я тільки не відправляв ці срані фортифікації. Зіро. А потім на плівках Міндіча оказується, та это дурно потраченные деньги, они ж все равно бесполезные. У нас е, в країні, почуйте мене, да, немає проблеми з тим, щоб ефективно, блядь, знищувати підарів на нашій території. У нас в країні є оцей ФСБшний проєкт корупції, через який зниження обороноздатності йде колосальне. І це потрібно розуміти, хто чим займається і хто яку мету переслідує. І щоб у нас не було В подальшому таких проблем потрібно робити висновки. А висновки дуже прості. Оці пошуки миру у нас на фронті херачать, а вони бігають. Два державних зрадника із паспортами Російської Федерації, блін, Ізраїля, там, Піндосов, бігають. Єрмак і Умєров, які є фігурантами напльовка <laughs> Міндіча, бігають, Україну представляють. Ви в дурдомі, блін. Не час срачі розводити. Ні, вже за сім років срачів нарозводили стільки, хоч би ми тепер розібралися, блін. Оці сімдесят три відсотки, ви їх попритягували, ви їх і прибирайте. Уряд національної єдності надо, склад парламенту людський, а не оця петушня з слуг народу, що по двадцятки в параші получала, а тепер їх позаписували. Вони голосують як зайчики. Це не парламент, це, блядь, що попало. І чим швидше ви це зрозумієте, тим швидше ми вийдемо з цієї війни. Всі хочуть миру. Я теж хочу миру. Але якщо зараз буде оцей мір, по-вашому, то одна частина буде в Сибірі, друга частина буде на кладбище, а третя частина в армії вторження в Європу. Оце, щоб було зрозуміло. Оце такий мір. Несуть вам, блядь. Хуйло, Трамп, блядь, і всі остальні.